Отже, друзі, вітаю на каналі. Я засновник каналу та закадровий голос, який ви чуєте в відео. Хочу небагато так сказати про канал. Йому вже скоро буде майже рік, але активність в нього невелика. В зв'язку з браком часу. Є плани та ідеї, як розвивати, але, на жаль, поки не вистачає часу. Але я хочу, щоб канал був живий. З наступного місяця буду намагатися викладати хоча б одне-два відео за місяць. От, і тим самим ділитися своїм якимсь досвідом, ну, швидше з новачками в IT, з новачками в адмініструванні. Бо в першу чергу я розраховував канал на аудиторію початківців. Тож, якщо у вас є якісь ідеї, там побажання, ви щось хочете побачити, то, кажуть, welcome в коментарі. Пишіть, що ви хочете бачити в першу чергу, що вам цікаво, які технології, продукти. Я все покажу і буду намагатися донести максимально зрозуміло. От, бо, на жаль, в нас контенту саме українською мовою айтішного не дуже багато. От, всі якось викладають все англійською мовою, бо англійська мова зараз в тренді. І насправді, якщо хочеш знайти високооплачувану роботу, тим паче в міжнародній компанії, то без англійської більшості шлях туди закритий. Тому, я гадаю, в нас є брак контенту українською мовою. Тож, ну, буду намагатися цю нішу заповнювати і розвивати канал разом з вами. Так.